Давайте так, я вам розкажу, але я у начальника перепитаю, можна це розповідати чи ні. Ми не прибиральники, ми не маємо взагалі прибирати. Приїжджала на свалку, і перші мої дні то були беруші в нос. То, що вуха пхають, я пхала собі в ніс. Я піднімала бак, він такий важкий був, мені прям так смерділо звідти. Думаю, господі, хто що туди викинув? І я перевертаю бак, а там пес. Звук рвотного позиву, я його звука починаю. Нормальна, престижна робота, я так скажу, ну, типу, як кажуть, гроші не, не пахнуть.
Анастасія Подужайло, водійка сміттєвоза. Трупи, секс-іграшки та інше несортоване сміття.
Франківську я єдина жінка, яка їздить на сміттєвозі. Ой, фу, та куди вона жінка поперлася, це жінки пишуть. Та вона ж хлопчакову роботу забирає. Добре, хлопців немає. Робити що? То комусь треба робити, правда? Ну, комусь треба їздити. Це моє, от я хочу, все. Для мене там спочатку фу, та там же ж, напевно, воняє, поїхати на вигрузку, та там же капець, а то сам, і як всі кажуть, то що, водій сидить просто в кабіні, то неправда, то водій виходить, ми приїжджаємо на свалку, скидаємо сміття, треба іноді почистити будку, треба залізти туди, там, де було то сміття, я лізу, то роблю. І неважливо, як писали, та з манікюром, та вона сидить тільки в кабіні. То в разочок би поїхали зі мною, подивилися, в якій кабіні я сиджу. То ми виходимо, чистимо, все таке. Але я так скажу, на початку мене то... Мені не, не подобалось, а потім з часом мені прям зайшло, особливо ці емоції, коли на тебе дивляться, ти щось нове таке витворив. От останній раз у нас машина, наприклад, передом не захотіла на горку заїжджати, там гора така велика. То я заднім ходом до самого верху доїхала, <laughs> то там всі в шоці були, так дивилися. Ні, ну то хлопці деякі їздять, так, ну, не у всіх машина може піднятися передом, то заднім ходом на гору підіймаються. Але щоб дівчина, я перша там дівчина, яка туди їздить, <laughs> ще й таке ісполняю. І хоч я це з психами, буває так, що матом ору з вікна. <laughs> Коли хтось не так припаркував машину, щось не то зробив, але все одно там приїду, втиснусь сто відсотків. Коли я починала працювати, то мене бісив запах, дратував навіть, можна сказати. Я приїжджала на свалку, і перші мої дні то були беруші в носи. Я чесно кажу, то, що вуха пхають, я пхала собі в ніс. Я не виносила той запах, ну, ну він такий. А з часом вже звикла, насправді, я не знаю, то коли вдома постоїть там тиждень сміття там не винесли, чи біля двору там в, то в частних будинках, то воно так само смердить, як і там на звал, на свалки. Тобто я до цього вже звикла. Речі в нас не провонюються, коли ми приїжджаємо.
Якщо, ну, то в конкретні, в конкретні дні, ну, ти приїхав, наприклад, дуже це літо, да, таке, і коли сонце пече, та, тоді в тебе вікно відкрите, все одно з машини тягне, на свалки може так, взимку не дуже. Запах не так сильно береться ні до речей, ні до волосся. У мене взагалі постійно заплетене волосся, там хвостик, бо, бо незручно. Вікно відкрив, волосся в обличчя, в зуби, в нос, в рот, куди завгодно. Я не люблю <laughs> форму, я одягаюся зазвичай в то, то, що мені подобається. Єдине, що я не одягаю, то плаття, <laughs> мені здається. Ну, якось незручно буде злазити і залазити на машину. А так я одягаю та всі речі, які ну, звичайні. Не знаю, в мене немає такого, що я там, а, я собі купила дорогий костюм, і я його не одягну, наприклад, на роботу. Яка різниця? Я в пралку закинула, він поправився, я маю на роботі навіть бути гарною. Чого воно має бути, що я должна як е, якийсь бомж вдягнена бути? Ні, я хочу бути гарною. У мене було пару раз таке, що був рвотний позив, то коли машина, ну там вигрузилась, вона постояла, там день-два на ній ніхто не їздив, там, наприклад, ми іноді миємо машини на автомойки, заїжджаємо, миємо там задню частину. А коли вона не помита, там підійшов перевірити, працює ли установка, а там такий запах, що... <laughs> Ну, в мене так, навіть не на запах реакція. У мене є, ну, там є ще водії, у нас є там хлопчик. Він коли підходить, то там у нього звук рвотного позиву, я його звука починаю. <laughs> Що мені так само хочеться блювати. Я навіть не звертаю увагу, що там воняє. <laughs> Мені просто цей звук, то все. Зараз буду за, за компанію разом з тобою. У нього так тільки позив, а я вже ригаю. Мої обов'язки, то, по-перше, прослідкувати за машиною, коли ти навіть зранку прийшов, там, подивитись масло, колеса, щоб все працювало, установка, чистота в кабіні. Це у нас теж має бути чисто, має бути смазані ззаді рейки, по яким підіймаються лопати, які загрібають з собою. Потім маємо іноді чистити саму задню часть, в яку збирається сміття. Тобто навіть це. Бували, бували такі моменти, коли в мене а, є такий сміттєвоз, ми там задню частину підіймаємо, ну, то така кришка велика, і вона підіймається, і було таке, що вона заклинила, для того, щоб її опустити, там треба залізти всередину, зверху кранік покрутити, і звідти тече масло. Це жах. А я один раз того не знала, куди воно тече. <laughs> Потекло на руки всюди, такі, злазиш оттуда, ти коли туди залазиш, ти за все чіпаєшся, тримаєшся. Понятно, за що ти тримаєшся, за все то, за ту всю грязь. Ну, то таке. Є одне місце, коли ти приїжджаєш, ти там жінка одна паркує машину, ти її просиш. Ви знаєте, в які ми дні їздимо, будь ласка, ну, будь ласка, не паркуйте машину. Ти приїжджаєш і такий, блядь, А машина знову там, вона стоїть, і такий, фу. Я прям, а я ж кипеть починаю, мене, мене шлях трафляє від того всього. Я собі, я вже почала її навіть не кликати. Я ложила на то все, берусь близько до неї, якщо ну, там близько не станеш, вони не мають права там по одній стороні стоять, паркуватись, по другій. Але я вже ставлю так машину, ну не проїде зустрічка, ну то ваші проблеми. Зараз зберу сміття, поїду, почекайте якихось десять-п'ятнадцять хвилин. Не влаштовую, он. Он, то хто напаркував, до того йдіть. Якщо зараз пожежа буде, і за вас туди не проїдуть, буде горіти хата, наприклад, а ви будете дружно дивитися на то все. Ілі переставляти швиденько машину, щоб туди та машина приїхала. По місту бувають такі точки, коли ти приїжджаєш, у нас там є двор один такий, ми там в одному місці забираємо, потім трошки задом здаємо і повертаємо в праву сторону. То там до поліції як їхати. І там паркують машини, там не мають взагалі права паркувати машину. Ну ладно, перші машини. А останні, вони ж теж так паркують, що у тебе з цієї сторони просто паркан, ну такий, не знаю, з чого зроблений, тонесенький, залізний прям, і, і обрив. А з другої сторони машина. І вона таку жопу виставила, що ти ну, просто не проїжджаєш туди. А тобі туди треба проїхати. А він взагалі не має права. Ти розумієш так, зараз викликати поліцію. Да, його приберуть, то сто відсотків. А скільки це часу пройде? Поки людину знайдуть, поки що, і ще деякі що сваряться, тобі що не подобається? Та я зараз на хвилину. Ну так, я розумію, коли це мене стосується, коли це дійсно пожарною стосуватись буде. Я ще не разу не викликала поліцію евакуатор. Я б питалась либо пропхнутися туди, либо матом кричать, либо сигналять, щоб люди чули, розуміли, такі, о, блін, моя машина, треба бігти прибрати, там щось в такому плані. Ну, до речі, ну прям дуже багато людей, які не поважають, не розуміють того, паркуються так, як їм зручно. Ще й з психами, там у нас в селі був інцидент такий, коротше, коли дощ, я там, ну, коли нормальна погода, я в одному місці там в кінці там вулиці розвертаюся. А коли дощ, то там трава, земля дуже м'яка, то я можу сісти. Я знаю, що я сяду там машини, я навіть туди не пхаюся. Ну, я розумію, що зараз залізу, все, до побачення, буду дзвонити, витягайте мене, і щось в такому плані. То я пів вулиці їду заднім ходом, ну, вузенької вулиці, потім обережно заїжджаю заднім ходом в праву сторону, повертаю і виїжджаю собі. Коротше, я приїжджаю, вивертаю туди, а там чувак, он там собі хату купив, ставить свою там малишку, у нього двор є, став собі, блядь, в двор свою машину, то, то блядь, мене так то курвить, ну постав собі туди, най там стоїть. Ні, він так поставить, я виходжу до нього і кажу, дивись, я беру радіус, я просто не можу, ну, мені не стає. Ну, прибери назад хоча б машину відтягни, я собі проїду, ставив, хочеш став. Він мені такий, а чого ти взагалі тут розвертаєшся?
На дорозі. Якщо що, то дорога. Я говорю, ти що ти тут розвертаєшся? Ти там взагалі розвертаєшся. Я говорю, чи я забула вас запитати, де мені ще розвертатися? Я говорю, ну, напевно, я так вирішила, що мені тут треба тут розвернутися. Я говорю, не вас подраконять, я попросила вас прибрати. Я не буду прибирати. Ах, ти не будеш прибирати. Я по газам, давай питатись вивернути. Він на переляку, сідаю в машину заднім ходом, бистренько. Я така думаю, я вам, <laughs> я вам покажу свої права. Я буду так вчити. Я вже не раз сказала, що я в наступний раз попхну машину. Буду пхати, мені все одно. Ну, най поліцію, най розбираються. Мені все одно, я колись, мені здається, що я когось так провчу. В мене іноді <laughs> просто стрес, мені, напевно, треба іноді заспокійливо випити. Але мені все одно подобається ця робота. <laughs> Я не знаю, може, я емоції туди свої віддаю, прям кайфую від того.
А якщо ви ненароком зачепите чиюсь автівку, то краще хай страхова компанія оплачує їм ремонт замість вас. Швидко і зручно оформити автоцивілку можна у застосунку сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. За промокодом LUKI знижка десять відсотків.
В мене було якось, я приїжджала в баки теж грузити. Я піднімала бак, він такий важкий, бо мені прям так смерділо звідти. Думаю, господі, хто що туди викинув? І я перевертаю бак, а там пес дохлий. Це ж ваша тварина була, да, колись? Потім це смердить, все в опаришах. Ти такий, ова, приїхали. <laughs> Ні, я, типу, до опариші нормально відношусь, бо рибалку люблю. <laughs> Але, але коли ти в той час перевертаєш і бачиш, це такий, блін. По-перше, я люблю тварини, мені то не по собі, неприємно, бо я б так не зробила ніколи. Мене бісить, що люди не сортують сміття. Тому що то окремо, там, ми приїжджаємо машиною, то ми окремо, ми, ми чисто сміття побутове з, з дому забираємо там. Їжа, всяке таке, а скло і пластик то забирають інші машини, вони приїжджають і відвозять в інше місце. І люди того не розуміють. Вони, яка різниця, то ж сміття, то сміттєзвалище. До речі, у нас от ця машина, яка просто ми там закидаємо сміття, то вона у нас іменно сортувальна. Вона розділена на дві частини. Там окремі дві плити йдуть, окремі лопати йдуть, що ти туди можеш закинути, наприклад, не знаю, скло, і воно туди зібрало скло. Туди пластик, ти приїхав, коли вигружаєшся, витолкав одну плиту, оттуда випало скло, оттуда пластик випав. Все. Дійсно прикольно. Такі, є такі машини спеціальні. Але це, це в нашій країні ще не зробило того, як має бути правильно. Тому що коли це все звозять на звалище, отаке там пластик, все таке, воно має свойство горіти. І хто того не знає, то кожен день горить свалка. Кожен божий день там Пожарники постійно тушать його, тому що там їдеш, там дивишся, там в одному місці починає, в другому. Коли ти забираєш, вони кажуть, а чого ви то не забрали в мене? А там в мене там нічого такого, там кусок дерева. Не можна, тому що той кусок дерева якраз таки, якщо біля нього щось таке буде лежати, воно загорі-, загориться. І знову хлопцям тушити. Різні реакції на щось там определенне. Там від сонця, да, там скло попало, скло, сонце посвітило, там бумажечка лежала, оп, як там у нас, оп, загорілося, там, оп, щось там лежало ще таке, щоб не треба було, там дерево хтось викинув, воно там ще далі пішло горіти, горіти. І від цього, від цього пожару то багато просто то, чого не можна викидати. Вивозимо це все на сміттєзвалище не тому, що ми так хочемо, а тому, що люди так все закидають в бак, і нам приходиться. Ну, ми ж не можемо перебирати, там, стояти, закидати. Тому ми відвозимо, але там люди є, які сортують та все одно перебирають, тому що, ну, щоб не було пожарів та всякого такого. Мене бісять люди, які викидають будову. Робили ремонти, будову там вносять цеглу, цемент. Погано в тому, що бувають такі баки. От ми їм видаємо баки, вони то покидали туди. А у нас є машини, які не підіймають, то хлопці перевертають. Той бак не то, що перевернути неможливо, я не знаю, і доставати звідти. І ми їм лишаємо. Потім дзвонять, а в нас не забрали сміття. Їм пояснюємо, то ми не маємо, ну, то не наше. То взагалі окремо мають машини бути, які для будови. От люди там ремонт зробили, да, і вони винесли на вулицю там мішок, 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 десять-п'ятнадцять стоїть. То для того є машина, яку ти замовляєш, і то вивозиться. То є інші місця, куди то, то вивозиться. Перевертала баки, вручну сама перекидала, розуміла, там, бачу, там, ну, випало цемент, питалася там щось з власниками докричатись. То варіанти два. Чи власник не вийде, чи інший скаже, то, то не його бак, все. По-іншому ніяк. І деякі кажуть, то взагалі не ми закинули. Ми не знаємо, звідки воно взялося. Бувають і такі люди. Мене бісять, коли люди виносять дивани. Ти такий, блін, ну ти я розумію, що ти його виніс, його закинути треба, або взагалі, ну то дерево знову ж. То люди економлять, там, наприклад, на будові, на всякому такому, бо то окрему машину треба замовляти, за окремі гроші платити. Що я зараз вийшов, а я заплатив, там, не знаю, скільки там тариф, сорок-п'ятдесят гривень на місяць. О, мене заберуть диван, я не буду платити какую-то тисячу, щоб його вивезти. Вони просто ліниві і хитрі, але я, от я з, з тих принципів, яка я то не візьму. Я приїжджаю на сміттєвий полігон перший раз, до речі, і побачила, що там є роми, і маленькі. І вони прям маленькі, дуже маленькі, і всі такі грязні. Ой, мені плакати хотілося, якщо чесно, мені їх так шкода було. Я, напевно, мені найважче було в цій роботі на полігон приїжджати, то бачити маленьких дітей. Бо я як мама, мені хотілося, пацани казали, треба їхати, бо вона зараз парочку викраде звідти. <laughs> І їдемо геть звідси. І я, насправді, коли туди приїжджаю, я постійно малим то цукерки, то ще щось, постійно маленьким. Вони знають, що я їду, і якщо, ну, типу, у мене є щось з собою, я завжди щось дам Мені дуже шкода там дітей, тому що вони собі життя там не вибирають. У них є батьки, які то вибрали, і народжують їх там. Але мені, ну, мені найважче саме от з цієї роботи це їздити на полігон і бачити тих маленьких дітей. Оце найважче. Вони там і перебирають, збирають і живуть вони там. Вони вибудовують свої шалашики, в тому, в тому живуть, що є там. Ось так і живуть. Та і діти там в жахливому, прям рани на обличчя, знаєте, такі від чогось там бабки, там, ну, та багато чого, і це найважче. То я свою куму вчу їздити. І в перший раз, коли ми їхали, вона нормально відреагувала. А второй раз у нее була ровно ж настільки істерика, як і в мене. Вона побачила прям грудничка малого, і все, у нее як істерика почалась. Вона ридала, ох, не знаю, хвилин п'ятнадцять її точно заспокоїти не могла. Багато людей зараз, особливо в місті, от в таких дорогих районах, то вони лишають добре взуття, при тому, що я так не раз відкривала, там дитяче, наприклад, взуття, і воно реально фірмове і реально ціле. Ну, там, наприклад, з дитини виросло, там, ще щось, якісь речі. Бувало там написано, там, може, комусь треба, там, в такому плані. І ми багато речей, які в доброму стані, вони не в самому бакі лежали, вони так стояли, там, поруч коробка, коробка. В дитячий будинок відвозили. Від них не смерділо, вони в ідеальному стані, чого ні. Ну, там, там у дітей взагалі нічого немає. Ну, я розумію, може, хтось не може туди поїхати. Я, наприклад, їздила і не один раз у дитячий будинок. Ми там сміття забираємо, я кульки, так, у малих речі, там їм то не треба, то не носили, то не хочуть, взуття, там, куртки. Дуже часто возили, там щось отак от навіть лишали, я брала, відвозила. Може, хтось переїжджає і не хоче то забирати. Тут як, наприклад, як я з Запоріжжя, коли переїжджала, кульки всім речей я викинула. Великих, отаких сміттєвих. Я їх не в сам смітник, а написала там речі дитячі окремо стоять, там речі жіночі там окремо. Іграшки взагалі не прямо возле бака, а збоку. При тому, що там були у малих там трюмо дівоче, там кухонька. І воно все ціле. Куди мені сюди пхати то? Поштою відправляти. Ну, я не бачила то змісту, я все то виставила. Я так скажу, п'ятнадцять хвилин навіть люди просто з двора, які живуть, іграшки прийшли так позабирали. Я, я рахую, що нічого такого в тому, в тому немає. Найдивніша моя знахідка, то у нас є двір, там двадцять два баки стоять кубових, ну, то в місті. <laughs> Ну, смішно, <laughs> то дорослі іграшки, наприклад. І такого багато. Такий ще упакований, там навіть ніхто їм не користувався. Бе де ес ем всякі іграшки, та там багато чого. І це лежить не там десь всередині, так десь поверхне, поверхнево. Ти забираєш ящик і бачиш такий, ова, хтось грався.
Багато людей викидають без пакетів досі. Є такі села, я в одне село приїжджала, у них великі такі ж залізні баки кубові. І в них сміття накидано просто верхом, практично без пакетів. То треба хлопцям висипати то сміття і шуфлювати. Шуфля просто лопата, якою ти закидаєш в цей. То я вже цей сленгу набралась. Я стою, в мене солярка палиться. Хлопці то шуфлюють, ну то що, то в нас не середньовіков'я, щоб люди так робили, то мають бути кульки. Я ходила, сварилась і в поліклініку, і в лікарню. І було таке, що я приїхала знову, розвернулася і поїхала звідти. Я сказала, що не буду брати. То має бути в кульках. Ні, до побачення, я їду собі. Я багато так робила, що не забирали сміття. Ну, я їм казала, їх не влаштовує, все, до побачення. Лишайтеся зі своїм сміттям далі жити. Отакі свині, які такі, ага, у нас є двадцять два баки, ми закинемо п'ять, а все остальне кинемо на поле. Най так і буде. От представ, в понеділок забрали, то всі баки пусті. Ну, тобто можна закидати сміття в бак. Ти приїжджаєш вівторок, сміття отак от, от перші п'ять заповнені, все остальне тут валяється. Їм впадло пройти до наступних пустих баків, вони просто свинюки беруть отак от, от кидають двадцять два баки. Понеділок, вівторок, четвер, суботу. От ми тобто, через день практично, один день вообще один в один приїжджаємо. Просто людям, знаєте, вони заходять, їм воняє в самої тої території, вони не хочуть просто донести. То закинь той кульок, то що, що такого там, пів метра шаг зробив, закинув, пішов. Ну, це не по-людськи, я кажу, ну, люди просто з, з якою неповагою. Я вже казала, до речі, їхнім головним, кажу, зробіть збори, я приїду і буду з ним розмовляти. Кожного так за ручку покажу, от, от туди сміття викидається. Ви знаєте, в курсі, ця штука іменно для сміття. Її создали для цього, не просто сюди закинути на пол. Ну, та я не знаю, якась просто навіть... Їх так виховували, мені здається, людей. А хто то буде робити? Ми насправді люди, які приїжджають, забирають сміття. Ми не прибиральники, ми не маємо взагалі прибирати, шуфлювати там ще. Ми мали взяти баки, поставити, загрузити і поїхати. Ну, дворник то є інша робота, правильно? Правильно, то, то до нас не відноситься. А нам приходиться прибирати. Є такий двір, коли ти приїжджаєш, що вони кажуть, у них там два баки, ти їм кажеш, що вам ще треба бак купити, поставте собі ще один бак. Ну вам того не стає. Ми хоч через день до вас приїжджаємо, то вам не стає того купіть. Ні, не треба. Ми приїжджаємо от через день, там два баки стоїть, і що, напевно, один бак отак просто, ну, насипано насип'ю. І ну, ми там пакети закидаємо, да, там я вийшла, закидаю пакети, пацани, не знаю, перевертають цей баки.
Виходять люди, там деяке сміття лишилось, да, то що з кульків порваних повилітало. Вони кажуть, а чого ви не прибираєте? Мене так то курить, я говорю, ми не прибиральники, ви, напевно, щось плутаєте. І іноді аж так прямо щепляюся з людьми. Кажеш, напевно, ну, то ви тут свині. Вона там, ти маєш прибирати. Я говорю, зараз дам віник вам. Прибирайте, робіть, що хочете, ми собі поїхали далі, до побачення. То я, якщо за кожним двором так буду прибирати, то у якій годині я буду приїжджати? Серйозно, люди, схаменіться. Але мені дуже подобається, коли ти приїжджаєш, то закрита територія, там, де стоять баки, і туди ніхто нічого не накидає. І стоять камери. Я кажу завжди, що ставте камери, можна людей позорити, потім ти такий, оп, їх розпечатав, ага, ти забув ключик, на тобі твою фотографію, там з надписом «Свиня», то, ти не, то тобі впадло було повернутися додому, то хтось за тебе має то робити, то чи ти пам'ятаєш, ти чи йдеш з тим сміттям до себе додому обратно. Ну, я вважаю, що люди мають поважати всю роботу. Тобто я як поважаю прибиральників, так і поважаю, там, не знаю, адміністраторів всіх таких, тобто до кожної роботи треба поважно відноситись. Сміття – це, ну, водії сміттєвоза – це водій сміттєвоза, грузчик – то просто є грузчик, він не прибиральник, люди плутають, що вони мають бути прибиральниками. На нашу владу сварюсь, тому що вони не слідкують, наприклад, старости в селах мають слідкувати, от у вас проводку провели. Там реально є такі проводки, на яких діти, діти можуть руками так братись і кататись. Буває, що це отак над дорогою, то має бути рівень чотири з половиною метри, ти маєш приїхати. У мене машина три і два висотою. То там має бути чотири з половиною. Як я зі своєю машиною три і два можу зачепити то? Дійсно, тому що воно неправильно висить. І багато такі є місця, коли ти просто не можеш заїхати із-за проводки. Було таке, що я чіпала ту проводку, лізли, перекидали, я їхала собі далі. Я не викликала нічого. То не мої проблеми, то не я то зробила. То є служба, ти, наприклад, інтернет, ви провели інтернет, то ви маєте то робити правильно. А то я дивлюсь, приїжджає проводка, і вона зачеплена не просто там а, на стовбі, вона зачеплена на дереві. Блядь, на дереві. Ви про що? На дереві просто приподняли. І так багато таких, ну, ну то неправильно, то, ну, то, то наша влада, там старости сел, і в місті, так і в місті таке є. А ще мені важко дуже в плані, то, що грузчиків дуже мало. І якщо і хтось іде, то пияки. Ну, нормальних, і то дуже, ну, то страшно, по-перше. Бо нормально, адекватно розуміють, то до нас хлопці там, вони розуміють, так, треба стояти, там є правила, як стояти, як тебе, ну, на, тебе бачать. А ці алкаші, ти такий думаєш, блін, заднім ходом будеш давати, ти такий попереджаєш, так, я заднім ходом здаю, ушли в бока, я вас там в зеркала бачу. Он зійшов зі сходинки і йде ззаду. Такий, і ти не бачиш, вообще, взагалі не знаєш, де воно там є. Я вже починаю там кричати матом, де я говорю, то в мене є діти, я не хочу зараз вас приїхати і за вас сидіти. Я говорю, мені то хуй не надо. Ілі страшно, щоб він не впав під машину. Але просто вибору немає. Ну, ти коли когось на роботу, ну, то треба комусь грузити. У мене було таке, що я їхала пів села, збирала отак тут вих...
Біля хати стала, закинула сміття, вилізла з машини, закинула сміття, сіла в машину, приїхала до наступної хати, вилізла і так, і так цілу вулицю центральну збирала. Бо в мене не було, ну просто грузчика не було. Почалась повномасштабна війна. Я в жовтні місяці виїхала з Запоріжжя, приїхала в Франківськ. Почала спочатку полірувати машини. То моя була перша <laughs> робота тут, це поліровка машин, там рихтування, іноді фарбувати. Але в мене завжди було, до речі, бажання спробувати на великій машині. У мене кум їздить на фурі. Друзі, там деякі їздять на міксері на великих. Я просила, дай разочок проїхатись, дай разочок проїхатись. Ну, вони казали, та, колись проїдешся, там, перший, другий раз. Прикалувалися, жартували. А тут ми якось сиділи і пили каву на заправці, і підійшов там хлопець. Він оказався начальником цих сміттєвозів, тобто керуючим цим всім. Я не знала того, ми там щось спілкувались раз, другий, третій раз розспілкувались. Він каже, що та хочеш, можеш сісти на сміттєвоз, проїхатись. Ну, так вийшло, раз проїхалась, все село зібрала, сама повністю за кермом. Це мій був перший раз на такій великій машині. Ну, і з того часу їжджу за кермом. От.
А права у вас були?
Mm. <laughs> Ну так, з правами я так скажу. Є такий закон зараз у нас в Україні. Люди з категорії Б мають право їздити на категорію С. Я не знаю, хто знає ті права, то знає. Мене не зупиняли, правонарушень в мене не було, аварій не було, тьфу-тьфу-тьфу, та взагалі нічого такого в мене ще не було за два роки. На категорію зараз здавати збираюся. Тому що мені це подобається, чого б ні. До професії деякі ставляться, що то, типу, і не жіноча робота, і воняє, і вона не так оплачує. Да, вона у нас не так оплачується, як за кордоном. Я це чула вже, і, до речі, що типу, за кордоном то більш цінують. Водій сміттєвоза отримує зарплату. Якщо ти там десять днів від'їздив, то я не знаю, там около п'ятнадцяти. Якщо ти там двадцять днів від'їздив, то, звісно, ще більше, там до тридцяти може отримати. Нормальна, престижна робота, я так скажу, ну, типу, як кажуть, гроші не, не пахнуть. Ну, наприклад, в морзі теж смердить, і нічого люди працюють. Ну, типу, хтось ж має працювати, правильно? Це не гірша робота, ніж вчитель, офіціант чи ще якась робота. Якщо того робити не будуть, то то буде срака во всій країні. Я своїх дітей виховала так, що вони до різної роботи відносяться з повагою. І вони дуже люблять, до речі, зі мною їздити на сміттєвозі, навіть допомагали баки сунути. Їм це подобається. Напевно, навіть старша хоче їздити за, за кермом. І вони мною, мною дуже сильно пишаються. І вони просили передати привіт Алісі і Гнату, і його батькам від, від моїх дітей.